Всім привіт! Ну що, шаланда Golden Catch под кефаль готова. Не поняв, що в сумку вода набирається, може бути. Трайзен. Роботяга. Zeox. Вчора на сайті роздивлявся, бо всі питають, що за приманка. Що за приманка? сімдесят п'ять гривень бачу. Але думаю, ви це відео дивитесь під Новий рік, там, можливо, непогані скидочки. І на Трайзен, і на Інквізитор, і на ниточку Golden Catch. Тому... Оп, ох, польот метрів. Ну, не, не хочу сказати сімдесят, ну похоже. Це капець. Зараз, поки вітру немає, можна ловити. Поряд фідеріст теж на окуня, тому що іншої риби немає. Ну як він на, на черв'я кидає, а там що візьме карась, тарань. Але по факту тут один окунь. Каже, риба сімдесят-вісімдесят метрів від берега. Тому, можливо, ще метрів десять пройдемо, якщо не більше. Вчора у нас не було ні тичка, цей випуск, мабуть, вийшов, <laughs> фіг зна коли. А сьогодні у нас є ще час записати відосик. Знову сніг на... трошки падає. Контрольне слово трошки. Блін, похоже, і сьогодні на силікон не хоче брати. Можливо, треба виходити вечором, не знаю. Кума виходила, казала, вечором кльов був. А ми з утра приїхали і нічого не зловили. Та що ж це таке? Будемо підбирати приманочки. Ну що, откидав п'ятнадцять минут і не тичка. Уже і кислоту попробував. Ще почеплю щас машинку. Сусід за все время на фідер нано окуня витягнув на черв'ячка. Понятно, що черв'ячок у окуня буде в пріоритеті. Живий черв'ячок на маленькому гачку на дні, а не те, що рухається. Не хочеться заїжджати на дизельну, ну, туди треба зайти пішком, туди заїжджати нельзя. Це капець. Надіваємо приманочку. Хорошо сіла. Оп. Хоча я особливо не вірю, якщо синій колір не спрацював, то всі інші можуть теж курити зазвичай. Тому що синій в цьому місці по окуню він вне конкуренції. На остальні може не клювати, а на синій буде дьоргати і хватати.
Якось так. Ну, зараз ще п'яток забросів і вилазим з цієї дупи, все одно ниточка. Фідеріст і рядом коло нього чувак теж шабашать, ниточка. Як не клює, нефіг упиратися. Може, заскочим на дізельку якось тишком-нишком прокидаємо. Ну, кума казала, там клювало під вечір, а нам під вечір уже надо бути там, де надо бути, а не карасиков ловить, щоб без опозданий і заблаговременно. Ибо в следующий раз фіг хто отпусте. Оп. Але комплектом я все одно задоволений. Просто супер. Так, от в одний треба було перев'язати, леска, тьфу ти леска, флюрокарбон уже подизносився капітально. Контрольне слово капітально. І ще й умудряється путатися. Особливо ця часть, що коло карабінів треться. Бачу, побилася сильно. Ну нічого, зараз смотаємо. Це треба вдома розбиратися і вже наступного разу як повернусь. Що ж, і ви повертайтесь на наш канал Капітан Гак Трайзен Інквізитор. Все в описі під відео. Випуск обов'язково ми чимось доповнимо. Всім пока і до зустрічі на війні. <laughs> Ну що, дізелька заскочив. Бачу, щось вершить, прокльовує, швидше за все, за все щучка. Провіримо, хай откусе флюрокарбончик. І поставимо сталеву штучку. Рибаків не видно. Десь щось тюпає. Стукає, то качки видно, шумять. Поставив чотири грама грузик замість десяти. Воно ще й довго тоне. Окунець поки не бере теж, якщо він тут є.
Я хочу взять обниму этого партизана. Как подписчик его.
О, от і щучка.
Дай бог, дай бог.
Оп. Задума...
Ладно, дай я тебя обниму, бляха. Как подписчик тебя, честно говоря.
Та.
Дай бог тебя обниму.
Щас. Ага, збоку отак, все хорошо.
Дай бог, дай бог. Бляха-муха, а?
За краєчок взяла. ZEOX. Синенький спрацював. От причому один і сім. два і два дюйма машинку кидав, у мене є і, і синенька почти є, уже почти кончилась. І за краєшок губи схватила щука, яку ще на живця тут не виловили, бо тут отаку вибирають по сто, по п'ятдесят грам, кума каже, вигрібають аж бігом під ноль.
Дожились. Раніше тут на тіогу два і дев'ять ловив і думав, що приманка маленька, а зараз один і сім <laughs> великоваста. Ні, і крупняк теж може взяти спокійно на цю приманочку. У мене є і другі в кармані. Розміри по три дюйма. Zeox, блін. Нехороші звуки, надо потроху отпетлювати. Ой, і тишина. Не тичка більше. А ні, брешу, один удар був, ну приманка ціла. Може, щука боднула чи окунь. Ну, окунь даже мелкий должен був зажрать. Приманка даже не два і два, одна вона один і сім дюйма. Вона дрібна піпець. Ще й на флюрокарбоні я обично сталевий повідець, офсетничок і три дюйма приманочку, тіогу типа. Довгеньке щось ставлю, машинне масло чи кислоту, і щучок тут видразнюю так. Взагалі без грузу. Хоч один грам ставиш, уже не клює. Не кажучи вже про два-три. Закидать далеко не виходить, але тут далеко і не потрібно. Далі середини воно завжди летить, або якщо станеш по вітру, тим паче палка кидуча даже навіть на надлегких вагах. Та й не тільки ся, яка зав... тут яка завгодно палка нормально кине, як для цієї канави. Отакі діла. Ну, щуку кожен день на живця вибивають, навіть найдрібнішу, то зрозуміло, що її тут і немає. Лебідь приплив, вдалечині бачу ще одного і трошки качок. Вони, видно, зараз їх не мочать. Але коли почнуть будувати гніздечко тут, то усі качки будуть утоплені. Хватає за шию обично і на дні держить, поки та не захлибнеться. Ми це бачили сотні разів. Я думаю, навіть в інтернеті повно відосиків, як лебідь відпрацьовує територію. Оп, поставив два і два дюйма. Тригер Shad Tail. Відпрацьовувала раніше чудово. Це, здається, по, уже по місту. Гупає все ближче. Тут зараза нема де занирнуть, в случай чого.
Зараз іще коло котлована пару забросів. Понятно, на вірьовчині нічого не буде, вже похолодало. Там вересень місяць. Хоча й, може, і жовтень. Да, в жовтні ще теж прокльовувала щука. Але то було минулого року. Зараз уже нефіг на вірьовчині ловить. Можна було б і пішки додому пройти так набагато швидше, але підемо горою. Як прийшли, так і підемо. Мало ли що в комишах могло накидать касетами пелюстків грьобаних і не тільки. Раніше котлован нас кормив. Зазвичай дрібнота різна сиділа, ми приходили зимовими вудками. Сонячні окунці і так далі. Попід стінкою відлавлювали в ті часи, коли не, не існувало тарані тут. Таке, тарань прийшла, тарань пішла. Ой, не будемо на видному місці стояти, отак. Із-за угла бомбить щуку. Якщо вже на кислоту не хоче, а її видно, навірно, під водою метрів за десять, то я не знаю. Повернулись ми до того, з чого починали. У нас була камера GoPro чотири Session, це такий прямокутничок кончений по якості відео. І ми на неї знімали, ходили тут відоси. Ловили щучок приблизно отак, як зараз. І просмотрів було сто п'ятдесят, може двісті, може триста. <laughs> Колись я там бобра засняв, чути бобра, андатру яку-то чи нутрію засняв на березі. То дві тисячі просмотрів відео набрала. Йо-майо, це було просмотрів, думаю. Зараза, трави просто капець на дні, от водний нельзя тут использовать. А потім це ми всю зиму відходили, відзнімали, фігня, просмотри і тисячі не набирали. По-моєму, воно було двадцять п'ять тисяч просмотрів за півгода на всьому каналі. На всіх відео, хоча відео через день, через два виходили. І доход там був за півгода два долара. <laughs> Було діло. А потім пішли на Сосісовській канаві, канаві кілограмові карасі. І відоси як почали набирати по десять-двадцять тисяч просмотрів. Там от одного від... один відос набирав більше, ніж всі відоси за півроку. Я капець. Все, блогер родився. <laughs> Ой, я не можу. Ми вже після того один чи два рази тут ходили. На корк, не помню, по-моєму, як називався спінінг. Не буду брехати. На нього потім ще у вісімнадцятий рік, мабуть, останній раз виходили. У нас були наполеоновські плани тут щуку половить, але щуку і окуня ніхто не дивився, <laughs> тому ми їздили на карася, на коропа. Трошки риби, трошки від Ютуба. Спонсори десь у двадцятому році з'явилися. Трошки від спонсорів, десь якоїсь прикормки наживок, то так і жили й горя не знали. Для города невеликі гроші, але для села достойна зарплата, як то кажуть. Була. Зараз інша справа. Зараз взагалі <laughs> зарплата в нас так собі. Не вірте, якщо кажуть, що сто тисяч платять, взагалі ні разу. Хоч би половина от цих ста тисяч була. І не сниться. Двадцятку получите і чуть-чуть премії, і все. І фіг що докажеш. А будеш споритися, поїдеш на сто двадцять тисяч десь на нуль. Чи на плюс один. Штурмувати посадки в один кінець. Отак от. Ну то таке. Нам і цього вистачає. Плюс трошки от Ютуба ми не здаємось, трошки відосики, як бачите, знімаємо. Сподіваюсь, проживемо ще якийсь час, а там побачимо. Не буду загадувати і думати навіть, тому що думки так собі. Блін, ну що, все. Сюди би раколовочку поставить. Колись ми тут раків ловили, але це було восени. Зараз на... Та ну куди вже? Зима, блін, які раки. І все. Що ж, щук, звісно, тут вибили, але буде южак з дня на день. Дуть, можливо, надує якихось донатів нам, якщо тут мільйон разів річка сітками не перекрита. Тарань хотілося б побачити. Увидеть тарань і умереть називається. Такі пироги. Трайзент, ти найкращий за невеликі гроші. Обожнюю. Тому, як бачите, не продаю і не міняю ні, ні на що. Оп, брав покрупніший, три і чотири це. А, два і дев'ять. Блін, два і дев'ять такі великі приманки. А колись считалась мелочь. Щуку тут поганять, але як я вже сказав, і сусіди сказали, що тут на живця вибивається навіть наймілкіша. От в одний треба буде перев'язати, може через недільку вернусь додому.
І ще на пару днів швиденько щось зв'яжу. І може зловимо окунця. Контрольне слово може. Що ж, силочки оп, на Трайзен Golden Catch Inquisitor в описі під відео. Рекомендую, особливо синій колір. Кислота теж працює, і по судаку добре в Кривому Розі працювало. І щук ми на них переловили, капець, не повірив би в цей розмір, якби хтось сказав, що буду ловити. Але синій колір, де він, до речі? Він там один на сайті. А, зараза. Ось він. Синій колір — це топ. Колор Violet F S нуль нуль чотири. Р-, капітан Гак рекомендує. От такі пироги. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, проходимо по силочкам. Ех, і сподіваюсь, побачимось з вами не на війні. Особисто з вами, з тими, хто дивиться. Хоча б підписників майже кожен день зустрічаю, то там в окопі, то там десь, то ще десь на позиції хтось мене взнає, то хтось каже, блін, этот голос, этот противний голос, я не можу, откуда я його знаю. <laughs> Ой, приколів багато.